12 годин ночі, друзі. Отакий градом засипало все. Капець. Друзі, мені страшно на вулицю подивитися. Це щось страшне. Це просто щось страшне трапилося. Боже, ви подивіться, як клематиси порозбивали. А скільки граду. Кошмар, друзі, що з нашими рослинами буде, городами. Клематис побила. Обвис. Друзі, це щось страшне, кошмар. Боже, як там мої батьки? Це матуся зараз розхвилюється так. Оце випало, друзі. Це наробило, засипало градом отакий крупний. 12 годин ночі я прокинулася від страшного грохоту. Це такого в нас ще не було. Ну, був град, але тільки в новинах таке бачили. Ось і до нас це прийшло. Це кошмар. Клематис потріпало. Ну, подивимося. Завтра на роботі. Це я не пройдуся, що там на огороді. Ну, матуся позвонить, вже розкаже. Хоча б не повторилось, друзі, бо натягує. Масіньки немає, зову, хожу, нема ніде. Воно таке сипало, що я боюсь, щоб з нею нічого не трапилося. Я не знаю, чи заховається вона. А Чинюшечка ось кавчав, орав так в хаті, що... Нюшечка, ти злякався, злякався, мій хлопчик, він бідненький так кричав. Він, мабуть, за Масіньку хвилюється. Де ж та Мася? Він он на двері дивиться, коли вона зайде. Він все розуміє, друзі, все розуміє. Немає Масі. Піду я шукати, друзі, Масіньку. Страшно дивитися на клумбочки. Дивіться, ось набила в куточку гроду. І вже розтояв. Розтояв. Ні, ну такі льодишки. Це взагалі такого ще не було в нас на Харківщині. Саме в нас тут, друзі. Ой.
Да, залило, вода навкруги стоїть, а на небі взагалі, друзі, щось страшне робиться. Ой-ой-ой-ой, друзі, я не буду вам навіть розповідати. Я не хочу навіть дивитись на це. Що трапилося з погодою, що відбувається. Страхіття якесь. Чинюшечка, не плач, все буде добре. Прийде наша Масінька. Ой, петуньки більше немає. Симпатична куточка, друзі, все. Петуньку повністю розпотрошило. Одні гілочки без листя стоять. Ой, гравелат як побила, капець, і гортензії, друзі. Ой, потоп. Головне Масю знайти. Мася, Мася, кс-кс-кс-кс-кс-кс. Мася, Мася, Масінька. Ой, все в снігу, друзі. Все навколо в снігу. Мася, Мася, кс-кс-кс. Масюлечка, може вона в літній кухні, друзі. Подивіться під яблуньку, що робиться. І яблука, і град. Друзі, взагалі мене аж серце щемить. Оце наробила. Це було, друзі, а такого не було. Ви подивіться, скільки снігу кругом. Мася, Масі нема взагалі ніде. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Мася. Кс-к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 с. Мася, Масенька прийшла, прийшла моя дівочка. Ти де була? Чинюша, і Чинюшечка біжить. Ну, слава Богу, всі живі, здорові, а все інше, ну, друзі, якось переживемо. Пошли, Масюль, пошли. Кс-кс-кс. Пошли в хату, бо зараз ще буде. Пошли. Он сверкає, гримить. <laughs> Ой, друзі, от это да. Чинюшечка, ти йдеш? Пошли бігом. Зараз закрию їх, щоб вони не виходили. Бо воно так різко, друзі, налітає, що вони просто не встигнуть ніде заховатися, якщо поряд не буде ніякого навіса чи криші. Пошли, пошли, давай, давай, давай. Давай, бігом. Так що цікаво, що світло є. Я бачу, друзі, он, люди попрокидалися, також хвилюються, виходять своїх тваринок, збирають, щоб сьогодні хай будуть вдома. Вон вона сіла вже на альпійську горочку, друзі, і сидить, як ні в чому не бувало. <laughs> На камінці сидить. Рослинки якісь низенькі зробилися, побила.
Ой, скажеш, що воно тут трапилось? Армагеддон. Армагеддон. Ой, а там сверкає. Так, ну все, друзі, пішла відпочивати, бо завтра на роботку. Вже з роботи прийду, потім огляд зробимо, що тут і як. На, уже майже розтав льод. Ну все, друзі, пішла відпочивати, перехвилювалися всі не на жарт. Ще не знаю, що там наробило, страшно й подумати. Курочок перевірила, всі під кліткою сидять. <laughs> Воно так сверкало і так світло було без перестанку, що вони всі під кліточкою. Ну там 4 курочки тільки не заходять, а ті вже всі в сараї сидять. Так, ну все, мої рідненькі, тримаймося й надалі. Всього самого добренького, щоб там не ушкоджене все було, городи ваші були ціленькими, тому що град серйозний пройшовся, такого ще не було в нас. Маленький був, але щоб отак сипало, що я боялася, що стекла потріскаються. Ну все, пока-пока.